Привіт! Ну, і як завжди, мотивую тих, хто захищає Україну. Бажаю вам щастя, бажаю доброти, бажаю, щоб ви зустрічали день новий багато ще десятків років. І головне, щоб ви вернулися живими і здоровими з війни. Повертайтесь живими і здоровими з війни. Ви повернетесь живими і здоровими з війни. Амінь. І небо, і сонце все прекрасне оберігатиме вас завжди. Любов рідні, кохання, дружба, все оберігатиме вас між людьми. А ви живіть, живіть, живіть і повертайтеся живими із війни. Амінь. Ви повернетесь живими і здоровими.